Не уявляєш свого життя без швидкості? Вважаєш себе найспритнішим гонщиком, що може обігнати навіть світло? Значить, ти ще не грав у несамовиті гонки на виживання Distance. Як проїхатися по стелі і прийти до фінішу живим? Тобі просто зараз розкаже розробник гри Джордан Хамвей у ексклюзиві від ігронавтів.
Дістанс – це не чергові перегони дорогезних машин по місту, це справжні гонки на виживання. Тут ваша задача першим прийти до фінішу. Наче усе просто? Еге ж, розігналися. Адже блискуча футуристична траса, по якій ви їдете, може запросто вас вбити. В будь-який момент на дорозі з'явиться лазерна циркулярка, не встигнете зреагувати, і тачку розріже навпіл. Або ваше авто може розфігачити блискавка. Але не хвилюйтеся, на покоцаній тачці чи навіть на одній половині машини ви можете дотягнути до найближчої арки, яка полагодить усі пошкодження. Та й у вас буде не іржавий драндулет, а справжнісінька ракета на колесах. Ми вбудували у машину реактивні двигуни буквально з усіх боків. Ті, що зверху, допомагатимуть вам стати на колеса, якщо ви ненароком перевернетесь. Але це мало ймовірно, адже у нижню частину, крім двигуна, ми поставили магніт, щоб ви могли об'їжджати перешкоди по стінах та навіть проїхатись по стелі. Але що робити, коли дорога різко обірветься? Не проблема. Врубаємо двигуни на повну і випускаємо крила. Вам не почулося. У Distance ваша тачила може літати, але і у повітрі буде купа перешкод, як от, наприклад, ця сітка з лазерів. Треба пролетіти повз них, не зачепившись. Але пам'ятайте, постійно літати не можна, інакше машина перегріється і просто вибухне. Час від часу вам треба спускатись на землю або проходити крізь арки, що охолоджуватимуть двигун. Цих арок, до речі, можете наставити собі скільки заманеться, адже у Distance ви будете не тільки ганяти по існуючих трасах, а й створювати власні. Можете як завгодно закрутити дорогу, поставити на ній купу трамплінів, шипів, пилок та лазерів. А потім запросити друзів і разом поганяти на новоспеченій трасі у мультиплеєрі. Тож можу гарантувати вам повні баки веселощів і драйву.
Спеціально для ігронавтів.
Distance – це інді-гра, проте виглядає вона просто фантастично. Недарма ж розробники 3 роки працюють над нею і вже випустили її у ранній доступ. Та навіть у ранньому доступі Distance може перевернути твоє уявлення про гонки.